Тема сьогоднішнього уроку – значення періодичного закону Дмитра Івановича Менделєєва. Дмитро Іванович Менделєєв був поістину грандіозним вченим, тому що його лозунгом було випереджати час. І дійсно, періодична система показує, що він жив уже далеко заглядаючи уперед. У 2019 році виповнилося 150 років від дня створення періодичної системи хімічних елементів. І саме 2019 рік ЮНЕСКО оголосило роком періодичної системи. Зараз перед вами ви бачите ту рукописну таблицю хімічних елементів, які у 1869 році за певним принципом розмістив Дмитро Іванович у певну таку систему. На той час було відомо тільки 63 хімічних елементи. За 150 років фактично відкрилося ще дуже багато нових хімічних елементів, і на даний момент їх уже є 118. Але справа в тому, що у цьому списку, який ви бачите перед собою, були передбачені і місця для тих елементів, які ще були не відкриті. Дмитро Іванович передбачив існування хімічного елемента гафнію, і він передбачав, що його відносна атомна маса буде рівна 180. За деякий час цей хімічний елемент був відкритий, майже 50 років з часу передбачення. І дійсно ми побачили, що маса хімічного елемента була рівна 178,5, що є дуже близьке до значення 180. Також був передбачений хімічний елемент галій, і передбачали, що його відносна атомна маса буде рівна 68. Коли відкрили через декілька років хімічний цей елемент, його атомна маса виявилася 69,7, що є дуже близьке до цього значення, яке передбачав Менделєєв. Наступний хімічний елемент германій, відносна атомна маса його була передбачена 70. Коли ж його відкрили насправді за 17 років, то його відносна атомна маса виявилася 72,5. Скандій, хімічний елемент, відносна атомна маса його була передбачена 45. Коли його відкрили через 10 років, то його атомна маса була рівна майже 45, тобто 44,9. Перед вами табличка, у якій у другому стовпчику є розміщені властивості, які передбачав Дмитро Іванович Менделєєв. А у цьому крайньому стовпчику є властивості, які виявилися насправді. Цей хімічний елемент, який ще не був відкритий, Дмитро Іванович Менделєєв назвав екаалюміній.
Згодом йому дали назву галій. Відносну атомну масу він передбачав понад 68, і дійсно його атомна маса виявилася 69,7. Густина була передбачена 6, а виявилася 5,8, дуже близька. Температура плавлення було просто сказано, що низька, але ми, як бачимо, 29,78 – це є дуже низька температура, фактично цей елемент топиться у долоні. Валентність була передбачена і виявилася реально 3. Спосіб відкриття за лініями спектру, так передбачав Менделєєв, і дійсно відкрили цей елемент за допомогою спектрального аналізу. Формула оксиду ЕА2О3 і формула реального оксиду галій 2О3 аналогічні. Густина 5,5, але виявилося чуть більше 5,88 і розчиняється у кислотах і лугах, що було і передбачено. На основі періодичного закону було виправлено відносні атомні маси багатьох елементів. У ось цьому стовпчику ви бачите ті відносні атомні маси, які вважали на той час, що вони такі. Але завдяки періодичному закону були атомні маси виправлені. Яким саме чином? Хімічний елемент має атомну масу як середнє значення тих елементів, які розміщені зліва і справа. Перед берилієм розміщений літій, у якого відносна атомна маса 7. І після берилію розміщений бор, у якого атомна маса 11. 7 плюс 11 виходить 18, і середнє значення 18 ділити на 2 виходить 9. І коли ви подивитеся в таблицю елементів, то побачите, що дійсно у берилію відносна атомна маса є 9, а не 14, так як вважалося колись. Аналогічним чином були визначені і виправлені атомні маси для інших хімічних елементів. Як бачите, уран передбачали в 2 рази легший, але на основі хімічної таблиці періодичної системи була виявлена його справжня атомна маса, і так само у індію. Періодичний закон дав поштовх для вивчення будови атома, адже саме завдяки тому, що ми побачили відносні атомні маси якимись такими різними нецілочисельними значеннями, було передбачено те, що у ядрі є різні частинки протони і нейтрони, які впливають на атомну масу, а також було передбачено те, що більшість хімічних елементів мають ізотопи. І відносна атомна маса – це є так як середнє значення атомних мас усіх ізотопів.
Періодичний закон підтвердив закони розвитку природи, закони переходу кількості у якість. Якщо ви подивитеся по періоді зліва направо, то ви побачите, що додавання одного протона у ядро впливає на зміну хімічних властивостей елемента. Якщо ми зліва маємо активні метали, то, рухаючись по періоді вправо, ми бачимо плавну зміну властивостей від дуже сильно металічних до слабометалічних, через неметалічні властивості і завершується кожен період інертним газом. Тобто додавання одного протона плавно змінює хімічні властивості елементів. Перед вами найбільша періодична система, яка знаходиться у Іспанії. Дмитро Іванович Менделєєв, звичайно, був визначним вченим, він був генієм, і тому його вчення набуло надзвичайну популярність. На його основі відбувається вивчення хімії у всьому світі, і, відповідно, його також увіковічнили у різних таких от пам'ятниках, які ви бачите перед собою, у різних країнах і в різних містах світу. Адже геніальна думка, що періодичному закону майбутнє не загрожує руйнуванням, а тільки надбудови і розвиток обіцяє. І дійсно, всі нові хімічні елементи знаходять чітко визначене місце у даній періодичній системі, яка була створена більше 150 років назад.